Різдво Пресвятої Богородиці. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Филип'ян послання святого апостола Павла читання. Браття, плекайте ті самі думки в собі, що були в Христі Ісусі. Він, бувши у Божій природі, не вважав за непорушний привілей свою рівність із Богом, але зовсім зменшив себе самого, прийнявши вигляд слуги і ставши подібним до людини. Подобою явившися як людина, він понизив себе, ставши слухняним аж до смерти, і то смерти хресної. Тому то возніс високо і дав йому ім'я, що понад усяке ім'я, щоб перед іменем Ісуса всяке коліно преклонилося на небі, на землі і під землею, і щоб усякий язик визнав, що Ісус Христос, Господь на славу Бога Отця. Євангеліє від Луки. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час, увійшовши в одне село, і якась жінка Марта на ім'я прийняла його в свій дім. Була у неї сестра, що звалася Марія, ця, сівши у ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася усякою послугою. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, що мені помогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, якась жінка підняла голос між народу і сказала до нього: Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він озвався: Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його.
Коментар. Дорогі мої, святий Андрей Критський у своєму слові на день Різдва Пресвятої Богородиці говорить так. Нинішнє свято є для нас початком усіх свят. Воно є дверми до ласки і правди. Нині зведено для Творця всього одушевлений храм, і створіння готується стати божественним житлом свого Сотворителя. А святий Іван Дамаскин каже, що День Різдва Богородиці є днем всесвітньої радости, тому що через Богородицю увесь людський рід обновився, і печаль праматері Єви перемінилася в радість. Обновися, Адаме, веселися, Єво, радійте, пророки з апостолами і праведними, бо сьогодні загальна радість ангелів і людей засіяла від праведних Якима і Анни. Богородиця Марія, так співає і славить церква, всечесне Твоє Різдво, Пресвята Діво чиста, множество ангелів на небі і людський рід на землі славить, бо Ти стала матір'ю Творця всіх Христа Бога. Того благаючи, не переставай молитися за нас, що на Тебе по Божій надію покладаємо, Богородице всехвальна і непорочна. Тому з глибини душі своєї взиваємо нині: радуйся, вселенної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славо християн всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, посудино всезолота, радуйся, всіх уповання. Дорогі мої, початок нашого спасіння починається. Ось народжується на світ та, що зітре голову диявола, і спасіння принесе роду людському. Батьками Пречистої Діви були святі Яким і Анна. Яким походив з роду Давида, з покоління Юди, а Анна з роду Арона.
І ось Господь благословить цих нащадків царського і священичого роду. У Назареті народилася пречиста дочка їх. Назарет, по-арабськи Ен-Назіра, називають світ Галилеї. Лежить він у Галилеї, з усіх боків оточений горами. Містечко потопає у виноградниках і оливкових деревах. Всюди спокій, тиша і мир Божий. Тут, серед того раю Галилеї, зацвів цвіт райський. Тут народилася пренепорочна, пресвята і преблагословенна Діва Марія. І прийшла радість у хату праведних Якима і Анни, бо це на старості літ Господь поблагословив їх дитиною. А ще більша радість та настала в небі. З утіхою дивився на неї Бог Отець, бо бачив у ній матір свого єдинородного Сина. Повний любови дивився на неї Син Божий і Дух Святий на ту найзнаменитішу скинію, яка, лама, яка мала стати храмом і святинею самого Бога. А хори ангелів ликували, бо ж народилася їх цариця, бо на світ прийшло найдосконаліше, найсвятіше, найкраще сотворіння Божої могутності. А нині що нам лишається, як не припасти на коліна і тішитися разом з цілим небом, бо вона і для нас народжується, щоб стати матір'ю Спаса нашого, щоб бути і нашою матір'ю. Тому прославляймо і величаймо пречисту Діву Марію, бо така є воля Бога, який хоче, аби ми все, що просимо, отримували через Марію. Тому молімо і просімо її нині про поміч і покров у стражданнях та спокусах, бо сміливо можемо надіятися на її ласку нині, коли вся вселенна їй честь і славу воздає. Але пам'ятаймо, Аби ні нині, ні завтра, ні ніколи з нашого боку не було нічого, щоб засмутило пречисту Діву. Чистими будьмо нашою душею, якщо хочемо служити Марії, і чистими устами молитися до неї. Бо ще не чувано ніколи, щоб вона не допомогла. Тому просімо і молімося до неї, просімо її заступництво, віддаваймо її всі наші біди й тривоги. Нехай вона візьме їх опіку, а вона знає уже, як ублагати свого сина. Це перше чудо, яке сталося у Кані Галилейській, коли Христос перемінив воду у вино, сталося саме на її прохання. Це вона просила за тих молодят, і він не відмовив. Він ніколи не відмовить своїй матері, тому вдаваймося, просімо її, молімося на вервиці. Нехай ім'я Марія ніколи не зникає з наших уст. Куди ходимо, чи працюємо, чи лежимо, чи сидимо. Пресвята Богородице, спаси нас. Пресвята Богородице, молися за нас. У сьогоднішньому уривку ми бачимо сімейний конфлікт, з якого ми можемо витягнути важливий урок про духовне життя та спокій, тому що слова «ти побиваєшся і клопочешся про багато» сьогодні адресовані кожному з нас. Нам на перший погляд здається, що слова Ісуса до Марти є досить різкими та несправедливими, що Христос недоцінив її гостинність та турботу. Але з Євангелія ми знаємо, що Ісус з однаковою чутливістю ставиться як до Марти, так і до Марії. Він добре знав серце Марти та її особистість. Він бачив її безперервну турботу та хвилювання про те, щоб в домі все було добре доглянуте, та не міг не помітити її бажання догодити дорогому гостю. Отже, його докір був спрямований не на неї, але на її метушливість, порожнє хвилювання, втрату спокою серця. Ісус своїм докором хотів привернути увагу Марти до себе. Марто, Марто, Христос назвав її по імені двічі, прагнучи відволікти її від непотрібної метушні. Хотів привернути увагу її серця до себе. Уяви собі, як він це робить. Вона заклопотана, забігана, справно робить те, що вважає невідкладним, але нехтуючи тим, що насправді являється важливим.
Вона ніби забула, що прихід Господа до її дому – це чудова можливість побути разом з ним, послухати Його. І гість її домі стає менш важливим, ніж її турбота про нього. І тоді чує заклик Ісуса: «Марто, Марто». Ми розуміємо, що Марта привітала Ісуса в своєму домі, але Марія, сівши у його ногах, привітала його у своєму серці. Ми не мусимо відкидати ані підходу Марти, ані підходу Марії, але спробувати об'єднати їх з розумінням того, що якщо у нас немає серця повного Бога, наші дії будуть лише порожньою метушнею, хаосом та галасом. Завжди маємо вірно надавати належне місце для Господа, щоб Він не мусив нас кликати як Марту, привертаючи до себе нашу увагу. Дорогі мої, а як у нас із цим? Як би ми прийняли Господа у своєму домі? Чи не назвав би Він нас два рази по імені? Спробуємо дати на це відповідь в коментарях. А на це отримаєте благословення. В сьогоднішній радісний день роздумуємо над великим праздником здійснення обітниці Бога Отця, народженням Богородиці. Згадаймо собі, як при вигнанні Адама і Єви з раю Отець Небесний говорив демонові у вигляді змія: «Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, і між твоїм потомством та її потомством. Воно розчавить тобі голову, а ти будеш намагатися вп'ястися йому в п'яту». Буття три, п'ятнадцять. Саме Різдво Богородиці сколихнуло весь світ пекла і гріха, адже народилася непорочна друга Єва, яка принесе спасіння, що розчавить сатані голову, народить Божого Сина, який стане другим Адамом, і своєю кров'ю омиє первородний гріх. Про Матір Божу ми роздумуємо дуже часто. Наша церква любить прославляти найскромнішу з усіх дів, найпокірнішу з усіх людей Марію, ім'я якої за велику ласку рахують батьки, коли дають своїм дочкам. Хто не має батька, матері, але має ту, яка є матір'ю всіх народів, всіх християн. Вона народилася, щоби вислухати, пригорнути, розрадити людей, які відчувають себе сиротами в цьому великому світі. Одного разу хлопчина-сирота, одягнений в лахміття, сидів, зіщулившись біля будинку багатія. Його витягнута рука просила у людей милости.
Цвіла весна, гори, що височили неподалік, одяглися вже в зелене вбрання, а весняне сонечко дивилося на світ добрими очима. Повз хлопчика снували люди, але ніхто з них не глянув на нього, ніхто не звернув уваги на бідолашного сироту. Сонце повільно йшло до заходу і нарешті сховалося по той бік зелених гір. Подув холодний вітер, і хлопчик сильно змерз. Ах, червоне сонечко, добре сонечко, мене зігрівали твої промені. Куди ж ти йдеш? Навіщо залишаєш мене одного в цьому холоді й темряві? У мене немає матері, немає даху. Куди ж я піду? Де мені шукати собі притулку? Вернись, вернись, візьми мене з собою, миле сонечко. Так говорив безмовно в душі сирота хлопчик, і сльози одна за одною котилися по його блідих щоках. А люди поспішали додому, і ніхто не захотів поглянути на хлопчика. Нікому не було до нього справи. Останній сонячний промінь ковзнув по плечах гір і згас. Миле сонечко, я знаю, ти пішла у свій дім до своєї матусі. Я знаю, де твій дім, він там, за горою. Я прийду до тебе, зараз прийду. І встав бідолаха сирота, тремтячи від холоду, і побрів, тримаючись за стіни будинку багатія. Ішов він, ішов, минув місто і досяг підніжжя гір. Важкий був його підйом, кругом каміння й каміння, ступаючи по якому він поранив собі ногу, але, не звертаючи увагу на сильний біль, ішов без зупину. Ніч закрила своїм чорним крилом зелені гори. Тільки високо над вершинами гір мерехтіли зірки, немов ласкаві ваблячі вогні. Дув сильний вітер, завивав у щелинах, свистів між скелями. Але хлопчик твердим кроком безстрашно ішов все вгору і вгору. Несподівано він почув собачий гавкіт, а трохи згодом з непроглядного мороку на нього долинув голос. Хто ти і куди йдеш? Я маленький мандрівник, іду до сонця. Скажи, де живе сонечко, чи далеко його будинок? Тримаючи промінчик в руках, до нього підійшов якийсь чоловік і лагідно сказав: Ти, напевно, втомився, хлопчику, хочеш поїсти й пити. Підемо до мене. Як же це батько і мати кинули тебе самого в цю холодну темну ніч? Не в мене, немає в мене ні батька, ні матері. Я бездомний сирота. Ходімо, хлопчику, підемо до мене в будинок, сказав добрий незнайомець і, взявши хлопчика за руку, повів його за собою.
Вони увійшли в бідну хатину. Біля вогнища сиділа жінка і троє маленьких дітей. Любі мої дітки, я привів до вас братика, було вас троє, і тепер стане четверо. Той, хто годує трьох, може прогодувати й чотирьох. Любіть же один одного міцно, а зараз підійдіть, поцілуйте свого нового брата. Дружина пастуха першою обняла хлопчика-сироту і гаря-, і гаряче поцілувала його. Потім підійшли діти і по-братськи поцілувалися з ним. Заплакав від радости хлопчик і довго не міг заспокоїтися. Потім сіли за стіл радісні й жваві. Мати постелила дітям ліжка і поклала їх усіх біля себе. Втомлений хлопчик, як тільки закрив очі, негайно заснув міцним сном. У сні на обличчі його була щаслива посмішка. Йому снилося, що він нарешті біля сонця, тримає його і лежить у його теплих обіймах. Затрепотіло його серце від захвату. Він схопився і побачив, що міцно тримає за руку свою названу матір, а у сні обіймав не сонце, а своїх братів. І зрозумів тоді хлопчик, що сонце саме тут, в цьому будинку, і саме його він тримав у своїх обіймах. Вона, неначе сонце, говорить про Богородицю наймолодший з апостолів Іван Богослов, який почув прощальні слова Ісуса перед земною стратою. Жінко, ось син твій, а тоді й до учня мовить, ось мати твоя. Івана дев'ятнадцять, двадцять шість, двадцять сім. Пресвята Богородиця народилася, щоби не лише стати матір'ю Ісуса, Спасителя людства, а щоби стати матір'ю усьому Божому створінню. А ми приймімо цей дарунок від Бога Отця. Візьмімо собі за головну порадницю, як у безнадійних обставинах, так і у хвилинах радости Божу Матір. Тоді ми відчуємо, як у нашому житті все починає налагоджуватися, ніби ми чуємо голос небесних висот. Ти не сам, не сама, ось мати твоя. Довірмо, дорогі мої, своє життя Богородиці, адже їй довірив земне життя свого сина сам Бог Отець. Витримо сльози, ми не самі. Для нас народилася Марія. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Залиште коментар під першим коментарем, якому я уділив благословення. Там пишете ім'я. Амінь.
В інших це просто коментуєте почуте Слово Боже. Амінь. Просімо Господа про дар доброго розуміння, щоб у нашому захопленні різними добрими та необхідними справами ми ніколи не втрачали те, що надає їм сенсу. Амінь. Слава Ісусу Христу!